Всім привіт! Мене звати Sofi Mishel і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. В цьому відео я хочу показати, що я їм за день, влаштувати такий FOOD VLOG, тому що я дуже часто отримую запитання з приводу мого харчування, що я їм, як я їм, щоб підтримати себе в формі. І тому сьогодні я вам про все про все розкажу. Якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною і давайте починати. Ну що, зараз я виглядаю ось так і вважаю цю форму найкращою в своєму житті, тому що більш рельєфного тіла у мене ще ніколи не було. Але при цьому зараз я знаходжуся в своїй найбільшій вазі, я зараз важу п'ятдесят дев'ять шістдесят кілограм. Мій зріст, нагадаю, метр сімдесят п'ять, метр сімдесят шість. І я себе запам'ятала при вазі п'ятдесят чотири, я думала, що більше п'ятдесяти п'яти я не буду ніколи. Але в той час, коли я почала активно займатися спортом, це якраз це літо, я, виходить, набрала чотири кілограми, але ж це ніяк мені нічим не заважає. Головне – це якість тіла. Взагалі не раджу ніколи орієнтуватися на цифри, раджу орієнтуватися на те, як ви виглядаєте в дзеркалі. Якщо вам подобається, це найголовніше. Зараз моя мета – це підтримка моєї форми та здобуття ще більшого рельєфу. Я дуже люблю, коли рельєфний животик, а животик <laughs> рельєфний якраз будується на кухні. І також для мене важливий ось цей рельєф на ногах і так далі. Над руками, до речі, я теж працюю активно. Ми з вами, звісно, дуже близькі, але я все ж одягнуся і приступімо до мого FOOD VLOG. Зараз я буду снідати і, звісно, буду все вам показувати. На сніданок у мене сьогодні мої улюблені тости з яйцем, і в першу чергу я розбиваю два яйця на розігріту сковорідку і роблю з них скрембл. Далі на розігрітій сковорідці я трохи підсмажую хлібчик, тому що так він стає значно смачнішим. Наступний крок – овочі. Для цього сендвіча мені знадобиться огірок та помідор. Огірок я розрізаю ось такими тоненькими слайдами, і томат також намагаюся порізати тоненько. Далі на попередньо підсмажений хлібчик я наношу свій улюблений соус сирний, це просто моя guilty pleasure, але також можна наносити і просто м'який сир. Ну а тепер формуємо вже сам сендвіч. Після соусу я кладу огірок, який був порізаний тоненько, зазвичай десь два слайси. Далі сам скрембл, прям так добряче його накладаю. І зверху у мене йде томат. І все, готовий тост. Ось такі виходять сендвічі, бутерброди. Я дуже люблю їсти таке на сніданок, тому що це дуже швидко, це поживно і це допомагає мені бути ще ситою дуже-дуже довго. Після такого сніданку я залишаюся ще ситою десь на чотири-п'ять годин, уявляєте? Ну а тепер час обідати і, звісно, ми готуємо разом. Починаю я з м'яса, я їм лише курку, філе курки, якщо бути точніше, і розрізаю десь половинку цього філе на невеличкі шматочки. Далі смажу м'ясо на сухій сковорідці в власному соці, тобто ніякої олії я не додаю, і смажу я завжди до ось такої скоринки. Я обожнюю сушений часник, я додаю його буквально усюди, бо з ним мені усі страви стають смачнішими, тому до м'яса трохи додаю чеснику. А тепер ми з вами разом формуємо Боул, беру ось таку глибоку тарілочку і в першу чергу кладу туди трошечки кускусу. До речі, я дуже люблю цю кашу, і я її не варю, а саме запарюю кип'ятком. Далі обов'язково додаю зелені або якісь листя салату.
Далі.
Сьогодні у мене це шпинат, я його люблю найбільше, і він у мене займає рівно половину мого боулу.
Також
Також обов'язковим компонентом є томати. Цього разу використовую чері, я їх обожнюю. Я взагалі дуже люблю томати, і я саме з тих людей, хто між огірком і помідором обере помідор.
тут я використовувала десь чотири помідори черрі.
Далі до цієї всієї краси я додаю м'ясо, яке я попередньо посмажила.
Ну і
Останнє, що я роблю, це додаю трошечки улюбленого соусу, щоб було максимально смачно.
ось така краса у мене вийшла. Це дуже смачно, дуже ситно. Обожнюю такий обід.
Я насправді дуже сильно люблю смачно поїсти. І для мене дійсно важливо, щоб їжа була не тільки корисною, а й смачною. Тому я намагаюся поєднувати користь із, зі смаком і робити такі страви з балансом. Тобто це і корисно, тому що тут є і клітковина, і білок, і вуглеводи. Але тут є соус, який трошечки це робить не таким корисним, але при цьому він робить це супер смачним. І ось таким чином я підтримую баланс. Це моя особиста схема. Якщо ви давно на мене підписані і слідкуєте за мною десь протягом року-двох, тоді ви знаєте, що в десятому класі, це два роки тому, я перейшла на веганський тип харчування. І я так харчувалася десь півроку-вісім місяців. Тобто я не їла взагалі ніякі продукти тваринного походження, ані яйця, ані сир, молоко, м'ясо, рибу, морепродукти, нічого. І мені було дуже комфортно, мені супер сильно подобалось, я відчувала постійну легкість. Але так тривало, як я і сказала, десь вісім місяців, і далі мені стало хотітися риби і морепродуктів. Це був такий перший дзвіночок. І ви знаєте, що я проти будь-яких заборон в їжі. Якщо я відчуваю, що я хочу, я не буду собі ніколи це забороняти. І тому я почала додавати в раціон рибу, морепродукти. Далі мені захотілося яєць. І от протягом одинадцятого класу я їла з тваринного походження яйця і іноді рибу, морепродукти. Але з початком війни, десь у березні, я відчула, що дуже хочу м'яса, мені прям сильно стало його хотітися, саме курки звичайної, нічого крім курки я не їм, з м'яса я маю на увазі. І також я її зараз додала, вона є в моєму раціоні. Десь раз на день я їм курку, бо відчуваю, що вона мені потрібна. Чи хотіла би я повернутися до веганського харчування? Так, тому що це набагато більш корисно, мені дуже подобалося, ти почуваєш себе зовсім по-іншому. Але я це зроблю, коли я буду відчувати, що повністю готова, тому що зараз, якщо я хочу, значить мені, напевно, щось потрібно. І наразі, да, продукти тваринного походження залишаються в моєму раціоні, і мені здається, що найважливіше – це навчитися слухати свій організм і чути його. Так, ну що, реалії наші такі, що я тільки зібралася вечеряти та знімати для вас відео, як вимкнули світло. Але у нас є ось така чудова лампа, павербенк І бажання поїсти, тому ми все одно з вами зараз приготуємо мою улюблену вечерю.
Супер зручно, що для цієї вечері не потрібна ніяка електроенергія, що зараз дуже актуально. Потрібні нам для вечері цієї огірки, помідори, авокадо. Якщо у вас є ще, можна солодкий перець і тунець. Дуже важливо, щоб він був саме у власному соці. Я люблю саме цей.
Починаю я з того, що ріжу овочі на салат. І насправді немає значення, як саме ви їх поріжете, але я дуже люблю різати саме кубиками.
І порізавши огірок, одразу перекладаю його в глибоку ємкість.
Цього разу у мене вже сливові томати, бачите, <laughs> у мене сьогодні були і жовті, і чері, і тепер сливові, і їх я теж ріжу кубиками, як виходить. Ну, головне, щоб вони були такими мілкими. Перекладаю помідори до огірків і додаю до них авокадо. Мені знадобиться лише половинка, розрізаю ось такими квадратиками, кубиками і додаю в салат.
Куди ж без головного компоненту, самого тунця, додаю його десь половинку консерви для повноцінного салату.
І останнє – це олія, я використовую оливкову, зовсім трохи. Також можна додати сіль, перець по смаку, але я не додаю нічого, тому що мені сам тунець є достатньо солоний.
Ну і все, друзі, вечеря моя готова. Я дуже люблю вечеряти салатами з білком, тому що на ранок ти тоді прокидаєшся із легкістю і з рельєфністю.
Я зараз тренуюся переважно ввечері, і це також є моїм улюбленим варіантом їжі саме після тренування, тому що тут багато білка, клітковини та жирів у вигляді авокадо, і це дійсно дуже смачно та навіть ситно, тому приготуйте та спробуйте на собі.
Ну що, друзі, я думаю, що мої принципи у харчуванні ви зрозуміли. У мене немає жодних заборон, я супер проти них, тому що коли є заборона, є спокуса, я їм те, що я хочу, але, як ви бачите, у мене достатньо багато клітковини в раціоні, я люблю салати, я привчила себе до салатів. Хоча треба віддати належне моїй мамі, яка все дитинство нас привчала до салатів, і коли я виросла, я просто вже не знаю, як можна їсти без них. От, і також я люблю білок. Зараз, коли я займаюся багато спортом, мій організм його потребує. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і було для вас корисно. Можливо, ви взяли для себе якусь ідею сніданку, обіду чи вечері, наприклад. Якщо вам було цікаво, то напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Будь-який фідбек є надзвичайно важливим для мене. Ну а з вами була я, Sofi Mishel. До зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!